Вітаю, дорогі німці. Зараз у нас іде курс B1 у запису, і ми доповнюємо розмовний курс ось такими граматичними. Давайте зараз ми з вами зробимо вправу Übungen. Конспект я теж, який я заготую вам, закину в нашу групу Telegram. Хай у вас буде, про всяк випадок, добре? Ну що ж, як ви бачите, це завдання на модальні дієслова. Не все йшло гладко. Складіть речення в теперішньому часі Präsens і в минулому претеритум, як у прикладі. Herr Müller kann nicht zur Weihnachtsfeier kommen. Гер Мюллер не може прийти на різдвяне святкування. Es ist schade, dass Herr Müller nicht zur Weihnachtsfeier kommen konnte. Шкода, що Гер Мюллер не зміг прийти на різдвяне святкування. Тобто наше завдання перебудувати подані речення в двох варіантах: у теперішньому часі з модальним дієсловом і у минулому, використовуючи конструкцію es ist schade, dass. Ну що ж, поїхали. Що там з Фердінандом? Що вийшло? Ви можете ставити відео на паузу, тому що я буду просити на моїх НМТшників, хто здає німецьку, теж зробити цю вправу, хоча, в принципі, діти вже готові в березні місяці до НМТ, вони вже зареєструвалися, але все одно. Ferdinand will nicht das Projekt übernehmen. Фердінанд не хоче взяти на себе цей проєкт. І es ist schade, dass Ferdinand das Projekt nicht übernehmen wollte. Шкода, що Фердінанд не хотів брати на себе цей проєкт. Тобто wollen – хотіти змінюється в презенсі на will, а в претеритумі на wollte. Добре. Що у вас вийде з Фрау Шнайдер? Давайте подивимося. Значить, Frau Schneider muss die Dienstreise nach Portugal absagen. Фрау Шнайдер мусить скасувати відрядження до Португалії. І шкода, що Фрау Шнайдер мусила скасувати відрядження до Португалії. Як це буде? Es ist schade, dass Frau Schneider die Dienstreise nach Portugal absagen musste. Відповідно, müssen – мусити змінюється в презенсі на muss, і в претеритумі ми змінили його на musste. Зрозуміло вам чи ні? Давайте пана Кайзера подивимося. Ану, що у вас вийшло? Пан Кайзер не може її замінити. Herr Kaiser kann sie nicht vertreten. І шкода, що пан Кайзер не зміг її замінити. Es ist schade, dass Herr Kaiser sie nicht vertreten konnte. Відповідно, können – могти змінюється в презенсі на kann і в претеритумі на konnte. Так чи не так? Робіть тепер Густава.
Зробили? Перевіряємо. Gustav soll seine Präsentation überarbeiten und kürzen. Густав має переробити та скоротити свою презентацію і правильно, що Густав мав переробити та скоротити свою презентацію. Es ist richtig, dass Gustav seine Präsentation überarbeiten und kürzen sollte. Відповідно, sollen, мати щось зробити, змінюється в презенсі на soll, а в претеритумі на sollte. А ну давайте висновок якийсь, що у всіх реченнях використовується модальне дієслово, яке змінюється залежно від часу. В минулому часі в претеритумі речення перетворюється в підрядне із es ist schade dass або з es ist richtig dass. Ось така ситуація. Треба використовувати правильні форми дієслів. Це допомагає зрозуміти граматику, побудувати правильні речення в німецькій мові. Добре. Хочете ще вправ? Давайте. Ось у вас номер. Так, це треба прибрати. О, яка краса! Він якраз і помістився. Ну, майже помістився. Вже хай буде так. Пояснення я закину, напишу і закину в чат в Телеграм. Так, мої хороші, давайте подивимося, що тут робиться. Бачите, це так само MODALVERBEN. Всі MODALVERBEN і рівня А1, і рівня А2 є безкоштовно на нашому YouTube в плейлістах. Якщо не знайдете MODALVERBEN, то напишіть українською модальні дієслова. І, відповідно, ми їх всі тренуємо на розмовних курсах А1 і А2. Ви можете зараз зайти в Б1 безкоштовно за купівлі А1 плюс А2. Там виходить 99 євро плюс 149, та й заходите в Б1. В основному люди так уже і купують, бо ці всі курси готові. Так, мої хороші, всі готові? Ставте на паузу. Поставили? Треба зробити. І будемо перевіряти, ну, що робити, ситуація. Так, догляд за житлом під час відпустки. Доповніть наступний електронний лист відповідними модальними дієсловами, іноді можливі кілька варіантів. Ну, можливі, то можливі. Давайте лист до Гайнца. Алло, Гайнц. Так, ми перевіряємо вже, ви ж зробили, правильно? Tausend Dank, dass du während unseres Urlaubs unseren Vogel Putzi und unsere Wohnung betreuen willst. Ось така ситуація. Привіт, Гайнце. Величезне спасибі, що ти доглянеш за нашим папугою Пуцці та нашою квартирою під час нашої відпустки. Як ми бачимо, willst – хочеш, модальне дієслово, пам'ятаємо, вказує на бажання. Ми це все в попередньому відео розбирали. Du musst die Tür beim Aufschließen ein bisschen anheben, sonst kannst du den Schlüssel nicht drehen. Так, sonst, дай Бог пам'яті. Вчора розбирали оцей sonst і aber на курсі запису Menschen. Останній ми вже робимо, вони всі готові теж, ви можете їх купити всі вкупі.
Теж прикольна річ там. І безкоштовно це все є в доступі на плейлістах в YouTube. Ось цей зон. Значить так, що вийшло у нас? Ти мусиш трохи підняти двері при відкриванні, інакше ти не зможеш повернути ключ. Musst – мусиш обов'язок, і kannst – можеш як можливість. Weil wir dir eine Freude machen wollten, haben wir im Kühlschrank eine Flasche Gin für dich deponiert. Що це? Оскільки ми хотіли тебе порадувати, ми залишили в холодильнику пляшку джину. Wollte – хотіли, і не варто випивати її одразу всю. Тут ми поставимо sollst, повинен в значенні поради. Так, мої хороші. Die sollst du aber nicht gleich ganz austrinken. Ось ця ситуація. Wenn du die Flasche aus dem Kühlschrank nimmst, musst du eigentlich gleich den Kühlschrank sauber machen. Ось така вам ситуація. Не все так просто. Якщо ти дістанеш пляшку з холодильника чи коли, то ти мусиш одразу його прибрати. Musst, мусиш, необхідність. Окей. Що там далі у нас? Dazu hatten wir keine Zeit mehr. Ситуація. Вони кажуть, що в них не було часу на це все діло. Окей. Ідемо далі. Pflanzen, звісно, з Vogelем ми вже розібралися. Die Pflanzen müssen zweimal pro Woche gegossen werden und unserem Vogel Putzi sollst du jeden zweiten Tag neues Wasser geben. Не розібралися, розбираємося з папугою теж. Тож, рослини потрібно поливати двічі на тиждень, і ти маєш давати пуці свіжу воду кожного другого дня. Müssen потрібно пасивна форма, і sollst повинен як інструкція. Всі ці випадки вживання модальних дієслів ми з вами вчили, нагадую, в попередньому відео. Так, darfst du auf keinen Fall vergessen? Угу. Ні в якому разі не забувай. Darfst – не можна, заборона. Окейшки. Brauchst Putzi nicht zu füttern, seine Futtertasten hängen im Käfig. Добре. Якщо, ні, не якщо, ти не мусиш годувати пуці, його годівниці висять у клітці. Brauchst – не мусиш, відсутність необхідності. Хорошо. Ідемо далі. Wenn du noch ein bisschen Zeit übrig hast, kannst du auch noch Staubsaugen, бачите, як хорошо, und das Geschirr abwaschen. Das wäre wirklich nett von dir. Угу. Добре.
Якщо в тебе буде трохи часу, ти можеш ще пропилососити, бачите, як добре, та помити посуд, kannst, можеш, можливість, супер. Зараз ви будете вражені. Ah, noch ein kleiner Tipp, яка ж? Du sollst vor unserer Nachbarin in Acht nehmen. Immer wenn sie jemanden im Treppenhaus hört, kommt sie gleich aus ihrer Wohnung und beschwert sich über uns, weil wir nachts gerne Rockmusik hören. Як вам така ситуація? Ти повинен остерігатися нашої сусідки. Вона завжди виходить і скаржиться, якщо когось чує, і рок-музику. А тут з рок-музикою ситуація цікава. Значить, де вона та ділась, та Rockmusik? Weil wir nachts gerne Rockmusik hören. Тому що нам подобається слухати рок-музику вночі. Ну, така ситуація. Und die muss man ja nun mal laut hören, sonst macht das keinen Spaß. Як вам така заявочка? Рок-музику потрібно слухати голосно, інакше це не має сенсу. Muss потрібно твердження. Угу. Ну, хай буде так. Вони вважають, що це так. А ми виконуємо вправу далі. Das verstehst du doch, oder? Ihr Geschwätz sollst du am besten ignorieren. Ну, таке діло. Краще її балачки ігноруй. Sollst повинен, порада. Мгм. Окей. Wir werden übrigens auch ein paar Tage nach Rom fahren. Kannst du mir aus Rom was mitbringen? Du kannst uns unter unserer Handynummer jederzeit anrufen. Internet haben wir hier leider nicht. Bis bald, Susanne und Martin. Ось так, це ми вже закінчили. Ми їдемо на кілька днів до Риму, werden будемо, запланована дія. Може нам щось привезти з Риму, kannst – можливість. І як зв'язатися, ти можеш нам телефонувати в будь-який час. Du kannst. Висновки. Значить, використані модальні дієслова були wollen, müssen, können, sollen, dürfen, brauchen. Ключові значення: дозвіл, можливість, обов'язок, порада. І використання модальних дієслів змінює таки сенс речень, робить текст живим. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте. А це все діло ми з вами, ось це речення я не зрозуміла. Kannst du wir aus Rom was mitbringen? Чи можеш ти? Ну, окей. Подивимося ще раз, розберемо на курсі ось це цікаве речення. Побачимо, що воно тут робиться. Поки що все, мої хороші, я цей урок запаковую, чекаю вас на курсах у запису. До зустрічі. Виникають питання, то напишіть мені.